Усім привіт, друзі, усім добрий день, доброго вечора, незалежно коли ви переглядаєте це відео, біля мікрофона той самий я, Vnuk, в україномовний ігровий канал, і у нас Grand Theft Auto п'ять R P на сервері Second Life. Поліцейські будні, рейд на ОЗУ Київське, гарного перегляду. Не забувайте ставити вподобайку, не забувайте писати коментар та поділіться цим відео з другом, допоможіть каналу розвиватися. Дякую за увагу.
Так, мені потрібно їхати на базу. Генерал викликає.
А, всім бажаю здоров'я.
Привіт.
Вітання.
Привіт.
Привіт.
Як ся маєте? Це, як я поняв, ваша цей треша буде?
Да, потужна треша. Дуже потужна.
В смислі, що трапилось?
Ти ж. А, ти не в курсі, що треша?
Де? Де, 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 де?
Пс-пс, хто є на рації?
Ну, зараз буде треша, побачиш, яка у нас треша буде жорстка.
Ми є на рації.
З С Б У спільно, типу?
А можете терміново мене забрати і до О П доставити?
Ну, побачиш.
Прям дуже терміново, я залишився без транспорту.
Це, це буде сюрприз для тебе, я так поняв.
А де ти?
Не, якщо ви про ту трешу, що з С Б У, то я за СБУшну
Де ти?
Ти на вантажнику?
в курсах.
Ти на
А за вашу?
Ні, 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 ні.
вантажнику? А де ти?
За вашу я читав тільки на,
Зараз я Дмитра Мельника зустріну.
Там і, і С Б У буде.
на задній парковці.
Ну давай ми те на гвинтокрилі відвеземо.
А, тобто вона буде тут проходити, так?
А. Я біля лос... біля тюнінгу.
Не зовсім.
Якого? Їх багато.
А, блядь, посвятіть мене вже хоч хтось в це.
Перший, другий. То який в центрі, чи то який на пів?
Я, я не знаю, це надсекретна інформація.
То який центр, який другий?
Ебать, действительно, надсекретна інформація, щоб не сказати куратору, блядь.
Дмитро, добрий вечір, привіт.
Та рейд, рейд.
Підбіжу, там хлопці очікують.
А?
Рейд.
Зараз буде.
А, тю. Це це я чув. А когда це треша рейда, типу, правильно? Или сам рейд?
Сам, сам, сам.
А, все, вспомнив, Ванда рассказывала, все, базару ноль, дай Боже вам
А де ти?
Угу.
удачі. А на кого?
Підбігаю.
Козу начебто, якщо не помиляюся.
Я на дорозі був.
А чо не
А,
Ми ще самі
хочеш?
ну ми тут прямо біля тюнінгу.
не знаємо толком.
А, як С Б У скажу, да?
Я чую звук вертольота.
На кого накопали проти, на того і будете.
Угу.
Бо Ванда сьогодні півдня з СБУшниками сидить в дис- Discord.
Що вона тут стоїть.
Добрий вечір.
Вечір добрий, панове.
Походу там рили інформацію по Ю Сі.
І пані.
Дякую.
Лайфхак, як облітати, <laughs> як обходити блокпости.
Я зрозумів.
І за нами X-Ray СБУшний, да? З кулеметами сюди.
О, МПшники вже до вас підлетіли.
Або цей винищувач піднімуть.
Та блять. При всій повазі до нашої армії. Але, блять, там ніхто не вміє на них літати, вони бояться. Не те, щоб когось там збивати. Я воно скільки разів проїжджав туди на екскурсії, катав військових, ну такі, ого, їбать, ого, ого.
Перекурю страху, боюсь висоти трошки.
Головне не їсти.
Та подкатує. А, цей тип ще
Та ні, їсти не буду.
Так ні, уже, уже, уже ніби
з обіду чекає на ліцензію.
Да, телефон головне не
можна.
Я його намахав, що я не,
відкривати.
А, да.
не, не можу видавати, бо я тоді без мікрофона був.
Ну в цьому, в цьому гвинтокрилі ще окей, він ще витримає.
<laughs>
А інші...
Я просто рано впадло. І він з обіду бідний чекав тут.
Ми воно якось на цьому, на медицинському цьому, на лікарському гвинтокрилі.
Ну, не прям тут, він ще катався.
Медицинському.
Це жах, Степан.
Медицинському гвинтокрилі. Чи то, чи то Марго бутер з'їла, чи то
Жах, пане Левко.
Кажу, це жах.
Марго телефон дістала.
Я ж кажу, жах.
Сука, мінус два двигуна.
Я ж кажу, який жах.
Ну, бідний.
Я, я ледве дотягнув до посадки.
А я по рації передавав, ви тоді в цьому сиділи десь в передягалці.
А воно ж ЗСУшна на дозерах літає, це не таке.
Мгм.
А, ну, ну. Ні, та я ж сидів цю робив.
А може блокпост пролетів?
Я поняв. Ні, ну, я, я, я совісно написав рацію, щоб хтось прийняв екзамен.
Шпаргалку.
Конечно ж.
Що мені тут повідомили зразу, тільки що, недавно, що с- нас, в мене стрій на двадцять один нуль нуль, а я бог зна де.
Що, на парковку, на парковку немає.
Тому дуже, тому дуже, вдь- дуже вдячний вам.
Вчасно.
Дійсно.
Де ви всі?
Я трошки літавнувся. Щас буду.
Ну так пафосно ще поліція не прилітала.
Нормально? <laughs> Да.
Супровід УДО, президента, міністр культури.
Да, я думаю, на стрій, на, на стрій ще так не прилітали.
Ірина розмовляє з цим паном, якому
Я думаю, зараз генерал буде в шоці.
А, президент, міністр культури, начальник УДО.
ліцензію треба, я так поняв.
Для повної картини тут пана Миколи або пана Нестора не вистачає, блядь.
Вони якраз там збираються на парковці, і тут я.
Ну, так. Догани.
Отак от.
Меверік, а ти так вправно розвертаєшся.
Мгм.
Ой, дуже дякую вам.
А що не так?
Ну, що? Та ні,
Да, в нас тренування зараз має бути на двадцять один нуль нуль.
О.
Все, щастя, здоров'я.
Дуже дякую.
Гарного вечора.
М, Ні, не бачу.
Зараз. Пані Дарина, вітаю. Дозвольте перевдітися і встати в стрій.
Та-та-та.
Кажи. Да, зараз вже да.
А ти тут є в спецзв'язку, Дарин, чи?
Виїжджаємо, поїхали.
Ремні безпеки.
Зараз, секундочку, двадцять п'ять п'ятдесят два. Якщо що, я би...
Почек, почекай. А, ну ладно.
Ні, я переплутала рацію, двадцять шість.
Добре, що я закашляв.
мутимося, Мутимося, працюємо по РП.
Все, працюємо, да.
Да, да, все, давайте.
Плюс.
Так, плюс.
Там шикування біля Д В.
Як всі люблять пригати під колеса, так я.
Я біжу, не знаю, куди біжу.
Буває.
А, бачу.
Ну, давай.
Панове, ставайте, будь ласка, в цей. Е, давайте тоді так, я, я, я почекаю, поки обласна поліція прийде, і зараз швиденько ще раз в курс діла веду. Станьте, будь ласка, всі в стрій, да.
Обласна поліція
Вже в два ряди якось, ви бачите.
В шеренгу станьте.
Може, їм на перший ряд, бо вони не чули до цього інформацію.
Та, ставайте, думаю, перший ряд, отак, то новоприбувші всі в перший ряд. Давайте в два ряди, бо бачите, ти тісненько.
Да. М, Давайте врахую перший, другий, перший, другий, другий номера, два кроки вперед і складаємо до шеренгу.
Оце ти їм в спину пошутив.
Починає сама права особа. Я понял.
Погана ідея, та, давайте просто умовно розділіть порівну.
А то аномалії почнуться.
Мгм. Я вже забув, на якій ми області живемо.
Всі новоприбувші легенько в перший рядочок стали і вислухали, погнали.
Так, панове, е, всі стали, зібралися, так?
Так.
Так точно.
Да, наче, наче як бачу, що всі. Отже, колеги, з вашого дозволу буду повторювати весь інструктаж, що взагалі буде відбуватися, для того, щоб всі новоприбувші зараз були максимально в, в курсі дій і були залученими. Отже, всім бажаю здоров'я. Хто ще не знає, бо я не представився, я є голова Центру спеціальних операцій «Альфа» Сірий Марко Васильович, позивний «Безсмертний». Наразі беру на себе командування спецоперації по розставленню блокпоста в рамках боротьби з організованими злочинними угрупуваннями в рамках надзвичайного стану в нашій області. Нагадую, що надзвичайний стан в нашій області діє лише за межами міста Лос-Сантос. Відповідно, прошу вас е, усіх бути обережними, обачними і е, розуміти, що не всюди ми можемо діяти в рамках надзвичайного стану. Е, ми маємо ставитися максимально обережно до громадян нашої області і, відповідно, не донести їм дискомфорту. А, наша спецоперація а, буде діяти зараз по трасі М один. Далі ми будемо пересуватися з траси М один на трасу М два. На труби будемо розставляти спершу блокпост один імпровізований на трасі М один, потім на трасі М два. Відповідно, прошу вас всіх зауважити, що ми не будемо постійно стояти, отже, ми маємо бути максимально мобільні і ми маємо бути максимально а, зараз обачні до того, щоб ми а, використовували наші всі ресурси а, впевнено і без втрати часу. Дайте одну секунду.
А ми поїдемо на П З В.
Начальник є на зв'язі?
Марко, в тебе там всі вже на місці?
Дивися, ми вже ось доїжджаємо до суда, зараз на С Б У їдемо і готові.
Е, там всі готові?
Плюс.
Залітай.
Плюс. Колеги, міняємо плани швиденько. Всі виїжджаємо на вулицю Грувстрітівську, швиденько, оперативно. Обласна поліція, міська поліція займається перекриттям в'їзду і займається забезпеченням периметру. Діємо всі максимально злагоджено, без, без проблем, без всякого хаосу і без... Кожен, хто буде флудити в рацію...
Даш, ми їдемо на свою позицію?
Да.
Микола, що там? Дмитро?
А?
Пане Марко, у вас якісь проблеми зі зв'язком?
Да, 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 перепрошую, перепрошую. Всі працюємо злагоджено, максимально. Де ви їдете? Швиденько, швиденько. Підтягуємося. Обласна поліція, міська поліція займається, займається з е, перекриттям периметру е, вулиці Грувстрітівської. Е, всі інші заїжджаємо всередину. Ес бе у заходить ззаду, всім ясно.
А, значить ми вже на позицію не їдемо, да?
Ми їдемо на позицію.
швидше, швидше, швидше працюємо, швидше працюємо. Спереді, будь ласка, обласна поліція, перекрийте із міської поліції, перекрийте, будь ласка, входи в'їзди на, на цей, на вулицю.
Плюс.
За вами підозріло біле діло проїхало всю дорогу.
До уваги мешканців району.
Пропадаєте.
А як зайти, зайти туди, я не розумію.
Ну ми на позиціях з Левком.
А чо? А, у мене сіла, у мене сіла мишка! У мене сіла мишка!
Єба. Ти серйозно?
Плюс висадився на дах снайперки.
Так, все. Давай, давай, работай, работай, китичка моя, работай, работай, сонечко моє.
Один.
Ти куди побігла, Даш?
Мене... Ти розумієш, що в мене не, цей не працює.
Я понял, я вилізу тут.
У мене миш...
Міська поліція, що
А, а Діво вже їздить скаути всі позиції снайперів, нормально.
Та боже, що ти не работаєш?
А, орієнтовно слідкуйте за білою дівою. Якщо побачите, будьте обережні.
Все,
Ти лізеш зі мною наверх?
Ні.
ЗСУ, кого снайпера підібрати, виходьте на місто біля клуба. Виходь на місто.
Костя, дивись, вони до тебе їдуть обережно.
Трошки далі, там трошки далі треба тобі, ну ладно.
Чекай. да, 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 Бачу, бачу.
Дальше треба нам?
Нормально, нормально. Буде так.
ну, Я тут виліз на цю першу.
Короче, похер, я попробую.
Під'їжджає чорне Аполло.
А що це було?
Зараз.
Напиш... А хтось повний пароль?
Синє Аполло просто
Яку сказати?
Нагадую, почекайте. Нагадаю, колір автівок і колір людей не означає, що людина буде підозрілою.
Так він просто пролетів та й все.
Погана позиція.
Мертва. Да.
Ой, ой.
Все, все, все. У нас, у нас операція.
Даша, ти куди побігла?
Та все нормально.
Штаб очікує зачищення території, команди на можливість під'їхати.
Скільки снайперок можна?
Нема обмежень.
Отлично, я за сказку стою. Добре.
Так, добре, це пуш, я тоді зверху.
Так, колеги, я... в мене аномалія, я зараз вертаюся швиденько. Що у вас по ситуації?
Секретні документи викрадають.
ОП спокійно.
Код один чи код три?
Ну, секретні документи на авіаносці.
Ну, авіаносці, да, документи там.
Ага.
Будь ласка, хто знаходиться біля головної будівлі? Надайте відповідь штабу.
Ситуація код один. Всі вулиці чисті.
Заїжджаю.
Тошик, ти знаєш, що тобі робити.
Колеги.
В нього зв'язки пиздец. Марка завжди добряче чути. Дарина, що там в тебе?
Та у нас все чисто.
Нічого.
Ой-ой-ой-ой, в Левка машина влетіла.
А, позаду, позаду, позаду людина в комі, сталася аварія, да, да.
В нас влетіла машина і Левка, Левко в комі.
Є змога реанімувати?
Підіб... Підібрав зброю.
Пробуйте реанімувати.
Під...
Де військовий?
Стрільба, стрільба.
Чую постріли, де?
Чую, чую, стрільба, плюс
Він підібрав зброю. Він підібрав
Ззаді, ззаді, ззаді.
ес ка ес.
зброю.
Мінус. Надайте допомогу, там ще спорткар приїхав.
Чудово, я Я, я піднімаю нашого.
Звідки?
Піднімаю. Це все, я піднімаю нашого, а людина, яка його вбила, виходить, вже в комі. Все чудово.
Я, я його сняв.
Е, на Ж Д.
Але чітко. Я-
Ще постріл. Плюс.
Єбать, туди людей стягнулося.
Головне, щоб не по своїм, бо я так вмію.
А навіщо ви всі разом скупчились? Розійдіться всі.
Колеги, прийом. Е, в принципі, процедура вивантаження завершена. Якщо немає затриманих у червоному, щоб побрити багажники їхніх тачок, то все, їдемо звідси.
Плюс все.
Чудово, дякую.
Можна зніматися з позиції?
Так, але треба ще допомогти буде розвантажити коробки на ес бе у. Хто не їде, той лох.
Ми маємо ще вантажівку доправити, якщо що.
По одному, по одному, по одному.
А що там на
Ой.
Ну, там ми, всі, ми, ми встигаємо чи ні?
сорок дві людини тупо на рації сидить.
Угу.
Такого ще держ не було. От зараз на блокпост можна було б зробити взагалі з дві сторони, з М один і з М два.
Угу.
Цікаво автівочок половить, арешті поробить. М-м.
Так. Я думаю, що ми зараз так і зробимо. Головне, щоб мене перестало так лагати.
Пана Левко щось погано, походу.
Колеги, прийом. Вантаж вже на ес бе у. До голови ес бе у прохання відправити повідомлення про завершення операції. Як чути?
Та нам чути добре.
Дякую всім, панове, ЗСУ відлучиться на ФЗ.
Так.